Навіть не знаю, чи записувати це відео, чи ні. Хотіла про вигорання сьогодні поговорити. Мені здається, що про це вже говорили всі, але якось воно постійно сприймається по-іншому. І кожен раз, коли людина стикається з цим, є певні інсайти. І, можливо, комусь будуть корисні мої інсайти. Наразі я також пройшла вигорання знову. <laughs> І зробила певні висновки, і зробила певні кроки. Хочу поділитися з вами. Якщо не подобається, просто не дивіться. Привіт! З вами Аня Сауляк, це мій канал, і сьогодні все-таки я ризикну поговорити про вигорання. Ну, що це таке? Це коли не цікаво, не хочеться, не можеш, нема натхнення. Причому це може стосуватися будь-чого. Як правило, це стосується роботи. Інколи у людей буває творче вигорання. Інколи це буває вигорання щодо відносин, щодо якогось проєкту, щодо якогось хобі. Це те, що колись вам подобалося, давало енергію, драйвило, надихало. А зараз вас вже просто від цього нудить, набридло. Не приносить радості, не дає натхнення, не хочеться цим займатися. Якщо ви зранку прокидаєтеся і думаєте, блядь, знову на ту роботу йти, оце так, це воно, це, це вигорання. Що з ним робити? Його можна запобігти. Перед тим, як воно прийде, його можна запобігти, це вигорання. І є певні кроки, що можна зробити для того, щоб запобігти вигоранню. Перше. Розділяйте роботу і особистий час. Скільки разів я собі, блін, казала, що не буду, не буду там в суботу працювати, не буду вдома думати про роботу, не буду на цьому зациклюватися. Ви знаєте, ну, блін, таки да. От чим більше ти впахуєш у вихідні, чим більше ти думаєш про роботу поза роботою, тим швидше вигориш. От сто відсотків. Дома – це дома, вільний час – це вільний час, робота – це робота. Все. Дотримуючись цього балансу, вірогідність вигоряти ну, менша в рази. От сто відсотків менша. Тому спробуйте балансувати. Робота на роботі, дома домашнє. Далі.
Плануйте не лише робочий час, а й дозвілля. Блін, чому люди так рідко планують дозвілля? От є щоденник, куди ми записуємо понеділок зробити то-то-то, вівторок зробити то-то-то. А вихідні як пройдуть, так і пройдуть. Ну, може, кудись поїдемо, погуляємо. Все, баста. А чому? Це ж такий кайф планувати вихідні дні, наприклад, коли ти в понеділок спланував суботу і неділю. У вівторок ти вже думаєш, м-м, скоро вихідні. Це також кайф життя, радість життя, коли ти плануєш не тільки роботу, а й вихідні дні, а й відпустку. Не відмовляйте собі у цьому. Причому плануйте, ну, з відповідальністю, а не просто так, що там якось воно пройде. Далі. Встановлюйте пріоритети на роботі, а не розгрібайте те, що просто валиться, валиться, валиться. Тому що, коли є якісь пріоритетні задачі, один, два, три, три, ви можете відкинути те, що валиться, і у вас у голові немає отого відчуття хаосу, що ви ні на що не можете впливати. Просто від того, що ну, от є я, і є оцей весь аврал, який на вас падає і сипеться, а ви нічого не можете з ним зробити. Ви просто сидите і знаєте, як сніг розгрібаєте під час снігопаду. Ні про що. І в такому стані людина значно швидше вигорає, ніж коли є повноцінна структура, все розписано, день один, день два, сьогодні роблю то, завтра роблю то. Далі. А, класний, класний, дуже класний інструмент, який мені подобається, коли ви знаходите групу по інтересам, це може бути якась спільнота, форум, де ви спілкуєтеся з такими самими людьми, як ви. Підприємці, маркетологи, мами в декреті також можуть вигорати, до речі. Будь-хто, хто такий, як, хто такий самий, як ви. І ви з ними спілкуєтеся. І або, ну, хникаєте друг другу, це зрозуміло, або даєте один одному поради, але на постійній основі. І це також дуже сильно підтримує, допомагає вам не вигорати або запобігати тому самому вигоранню. Користуйтеся, знайдіть форум, групу, спільноту, будь-що, будь-що, де є такі самі люди, як ви, і там спілкуйтеся. Обов'язково допомагає. Ну, мені допомогло у всякому випадку.
Далі, протягом робочого дня особливо робіть паузи на відпочити, на попити чаю, на піти прогулятися. Наприклад, у мене обід то святе. Якщо я працюю в наймі, в обід я йду гуляти. Це мій час, коли я видихаю. Але і протягом дня попити каву, поспілкуватися з колегою. п'ять-десять хвилин світ не рухне, а ви можете просто відчути себе людиною, а не машиною, яка сидить і постійно працює. І це дуже важливий, важливий момент, не забувайте про нього. Але сидіти і читати в Telegram погані новини – це не про те. Розумієте? Це про позитив. Чай з цукерочкою – ок. Telegram і негатив – м-м, не ок. Я про позитивні моменти. Далі. Прокачуйте силу волі. Це допомагає, як би так пояснити, допомагає відчувати, що ти а, маєш вплив на своє життя. А коли ти відчуваєш, що ти маєш вплив на своє життя, можливо, умовний, це допомагає тримати баланс. І це вже не про вигорання. От якщо вам здається, що все, почалось, почалось, я зараз почну, блін, вигорати. Сядьте на дієту, щоб тримати себе в руках. Почніть робити якісь постійні фізичні навантаження. Поставте якусь собі мету, почніть вивчати якусь мову. Це дуже сильно дисциплінує, відволікає ваш фокус уваги, ваша підсвідомість вам каже, блін, який ти молодець, ти справився, схуд на п'ять кілограмів, або там відмовився від цукру, або там бігаєш вже там три тижні, наприклад. Да? І це м- допомагає не тільки позбутися оцього елемента вигорання, це ще допомагає вам стати кращим всередині себе, коли ви знаєте, блін, так я ж і так можу, і так можу, значить, хм, яке там нафіг вигорання? Далі. Обов'язково приділяйте час хобі. Якщо у вас хобі нема, заведіть його. Не хочете завести хобі, заведіть собаку або кішку. Також дуже сильно <laughs> допомагає не позбутися вигорання, а допомагає стабілізувати себе. Тому що коли ми займаємося якимось нашим хобі, або коли ми граємося з домашньою тваринкою, ми дуже сильно гармонізуємося. Вирівнюється наш гормональний фон, вирівнюється наш психоемоційний стан. І оцей, отой стан вигорання, він нібито чи зникає, чи вже такий більш лайтовий стає, розумієте? Спробуйте обов'язково. Але пам'ятайте, що тваринка – це велика відповідальність.
І ще один такий момент, який мені допоміг особисто. Випишіть на листок, що саме вас більше всього демотивує. От що вас просто вибішує, демотивує, виводить з себе, які оці пункти. Пройдіться по кожному з них. Подумайте, що можна змінити у цьому. І якщо ви розумієте, що ви нічого у цьому не можете змінити, треба міняти ситуацію. Поступово, не критично, спокійно, врівноважено. Але якщо ви розумієте, що я тут нічого не можу зробити, значить, прийшов час міняти ситуацію. Якщо це відео буде корисним хоч одній людині, <laughs> значить, я його вже не дарма записала. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтесь на канал, будь ласка. І до нових зустрічей. Бувайте!